Її виготовляють кілометрами по всьому світу. І так уже майже 100 років, хоча таку славу застібка-блискавка мала не завжди. В 1851 рік Еліас Хоу отримав патент не лише на машинку, а й на автоматичну безперервну застібку для одягу, але та популярності не отримала. Пройшло 32 роки, і винахідник з Чикаго Вітком Джадсон дав блискавці другий шанс. А все через дружбу. Близький друг Джадсона довгі роки страждав від болю в спині. Було важко навіть зігнутися, шнурувати черевики. Так і з'явилась застібка, з якою можна було впоратись однією рукою. Джадсон навіть створив компанію з її виробництва, однак та була неприбутковою. Перебуваючи на межі банкрутства, компанія Джадсона найняла інженера зі Швеції Гідеона Сандбека. 15 років він відточував винахід і таки придумав роз'ємну застібку. Сандбек запатентував блискавку, яку майже кожен використовує і сьогодні. Перші чотири штуки були продані за $1. Згодом блискавку стали використовувати для резинових чобіт, пришивати до дитячого одягу і демонструвати на показах. Цю застібку визнали універсальною. А от скільки блискавок зараз випускається у світі, не знає ніхто. Експерти вважають, що рахунок іде на сотні мільйонів. Напевне, прадід винаходу Еліас Хоу і не повірив би. Одяг, взуття, матраци, меблі, сумки, рюкзаки, валізи, намети, чохли. Швацький бізнес уже неможливо уявити без цього елемента.